Привіт! Привіт-привіт! Сьогодні покажу, розкажу свої білетики, на яких концертах де я була. У мене є відео про те, яка я є фанатка рок-гурту 30 Seconds to Mars. І от я розкажу, на яких ще я була концертах, які зберігла квиточки. Оце мій був найперший квиточок. Ось ви бачите тут ціну. Насправді дата була перенесена на цілий місяць. На цілий місяць була пізніше перенесена дата концерту, але квиток він зберігався і використовувався на інший термін, тому що це із-за якогось графіку там рок-гурту був перенесений концерт. Ви бачите, що це за гурт і де відбувався концерт. І ось така ще на руку такий вдягався браслетик-папірець, який отут склеюється, і розірвати його насправді не так легко. Цупкий такий папір якийсь проклеєний. І навіть він, мені здається, ще й воду витримує. В ньому можна було покупатися і нічого не зробиться. Ну, якщо недовго <laughs> купатися. У першій фан-зоні я була. Потім я була на концерті цього ж гурту, і знову ж у Києві. І ось такий був квиток такої дати. Ціна 1100 гривень, ви бачите. І це я була у секторі третьому. Ряд 10, місце 31, здається. І там був отакий браслетик ось так. Якось я його змогла витягнути чи склеїти, потім зняла. Ну, скажу вам, що мені краще сподобалося бути у цьому секторі, ніж стояти у фан-зоні, тому що я невисокого зросту і насправді мені було дуже погано видно. Потім я була, ну, раз уже про цю групу, то на концерті у Києві знову був фестиваль триденний, і я була у другий день, де виступав саме цей гурт 30 Seconds to Mars, але там не тільки вони виступали, там виступали іще, ой, вже не пам'ятаю, три виконавці виступали, ще крім 30 Seconds to Mars.
Ну, не буду зараз казати їхні імена і назви гуртів, вони відомі дійсно, але я можу помилитися, бо не дуже від них фанатіла і не дуже їх запам'ятовувала. Так, цей квиток уже був 1500 гривень, як ви бачите, ще й плюс сервісний збір. Ну, і там теж вдягали ось такі в нас були браслетики. Це на один день, а якби на два, на 3 дні підряд, то був би ще дорожче квиток. Також я була уже у місті Чорноморськ на триденному фестивалі. Ну, хто не бачив, то розповім більш детально. Хто не бачив моє попереднє відео, ой, не попереднє, одне з відео, які я знімала десь рік назад, і там є у моїх плейлистах. Можна пошукати фестивалі, рок-концерти, щось таке. Black Sea Metal Festival, і він був п'ятий щорічний, і цей був останній фестиваль, на який я встигла у 2018 році. Чомусь припинилися ці фестивалі. Фестиваль триденний і початок з 12 години дня і до пізнього вечора. Ось адреса: Метрополіс Арена, вулиця Паркова, 15. Там виступали гурти із різних країн, європейських і не тільки, і з Росії були рок-гурти, і там такий стиль дуже важкий, як то кажуть, важкий метал, так? Але я була дуже задоволена всі 3 дні, від дзвоника майже до дзвоника. Відео коротеньке знімала, отримала велике задоволення. Дуже сподобалося. Сцена невеличка, зал невеличкий, і тому все видно і гучно чутно, і я була в захваті просто. Дуже жалкую, що цей фестиваль закрився і що я потрапила лише на останній рік фестивалю. І ціна, як ви бачите, всього 450 гривень. Ну, це, я вважаю, безцінь. Безцінь.
І ось теж був у мене браслетик, який я 3 дні не знімала. В ньому дійсно я і купалася, і нічого з ним не ставалося. Прийшлося мені його просто розрізати, тому що тут він так склеюється, що його, ну, неможливо охайно відклеїти. І я купалася в ньому і в морській воді, тому що я встигала вранці поплавати в морі, на березі моря. Це знаходиться Метрополіс Арена ця. І потім в душі, відповідно, і мені, ну, просто кайф було ходити. Навіть, знаєте, ходиш у цьому браслетику, люди звертають увагу, ну, хто знають, то розуміють, що відчуваєш себе учасником якоїсь видатної, цікавої події, і це дуже приємно. Ну, відповідно, я була ось, відео теж показувала, не одне виходило нещодавно про те, як у нас в Кривому Розі був гурт Sky на пролом, ось 3 травня. І теж, ну, неочікувано, просто неочікувано було феєричне шоу, нічим не гірше, ніж у американського рок-гурту 30 Seconds to Mars, але навіть я скажу, що і яскравіше було шоу лазерне. І в Ютубі, на сайті, на каналі цього гурту Sky я писала коментарі, мені гурт <laughs> писав запрошення: приходьте на наш концерт у Києві. Мені здається, 26 травня, так, в них ось був у Палаці спорту, у цьому ж палаці спорту, де я була на 30 секундах до Марсу. Ну, я їм не могла нічого відповісти, тому що, як то кажуть, уже не на часі їздити по іншим містам, і тим більше, як ми знаємо, як у нас Київ останні дні бомблять, обстрілюють і шахедами випробовують терпіння і сили ПВО наші українські. Тому, на жаль, не встигла, не змогла відвідати концерт Sky. Але я так думаю, що після війни я це зможу зробити, бо це буде не останній їхній концерт, де я зможу ще побувати і отримати велике задоволення. І всім рекомендую гурт Sky. Підписуйтесь на їхній канал в YouTube і відвідуйте в своїх містах їхні концерти. Вони проїхали майже по всій Україні з концертами.
І я так думаю, що багато людей, і не тільки я, будуть зі мною згодні, ті, хто побували на їх концерті. Отакі в мене враження від концертів. Але ще в мене є на згадку, зберігаю я ось такий браслетик Нью Васюки. Ну, але це не рок-концерт був, це був парк, який знаходиться в Одеській області. І я там була. Ой, ну, у 20... Ой, в якому ж це було році? У 21-му році. Так, влітку 21-го року. Ну, маю надію, що теж, коли поїду в Одеську область на відпочинок до моря, теж зможу там побувати. Всім пока, пока-пока.